Фізична активність має надзвичайно важливе значення для збереження та зміцнення здоров'я наших учнів. Останні роки, в силу тих обставин, що складались, спочатку епідемія COVID-19, згодом повномасштабне вторгнення Російської Федерації не давали нам можливості забезпечити належну рухову активність наших дітей. Значну частину часу наші діти перебували на дистанційному навчанні, і вчителів фізичної культури бачили лише з монітора комп'ютера або ноутбука. В цьому році 97% шкіл працюють очно і змішано, але крім знань, які діти здобувають на уроках, ми ставимо перед собою мету у 2023-2024 роках залучити переважну більшість наших школярів до різноманітних спортивних змагань. Спортивні заходи в області проводяться в рамках ініціативи Президента України на підтримку учнівського та студентського спорту «Пліч-опліч зі спортом» з метою формування здорового способу життя, підвищення рухової активності та зміцнення здоров'я наших школярів. В цьому навчальному році вже розпочались спортивні змагання. Вони будуть охоплювати всі заклади освіти в усіх громадах. Звичайно, все, що буде відбуватися, воно буде відбуватися з дотриманням безпекових вимог. Що це нам дасть? Крім фізичного розвитку, ми будемо працювати в напрямку психоемоційної підтримки дітей, травмованих війною, налагодженням соціальних контактів та будемо розвивати лідерські якості наших школярів через спорт. Школярі будуть змагатися в 7 спортивних лігах. Це найпопулярніші серед дітей види спорту: футбол, волейбол, баскетбол, легка атлетика, гандбол. Але цей перелік не є вичерпним. Кожна громада може додати і інші види спорту і проводити такі змагання. Розроблено відповідні регламенти проведення змагань. В жовтні розпочались шкільні етапи. Зараз діти змагаються в своїх школах між класами на паралелі, між командами. Спортивні змагання будуть відбуватися не лише в робочі дні, а й у вихідні, для того, щоб по максимуму не перешкоджати освітньому процесу. Плануємо, що в змаганнях візьмуть участь понад 150 тисяч школярів в усіх закладах освіти області. В листопаді-грудні відбудуться змагання на рівні громад. Переможці від кожної громади будуть змагатись на районному етапі, а також відбудуться обласні фінали з кожного виду спорту. Районні етапи плануємо проводити в лютому-березні 2024 року, а обласні фінали відбуватимуться в квітні-травні. Необхідно відмітити, що змагання – це виключно бажання дітей, а педагоги будуть допомагати та організовувати.
Плануємо залучати до проведення змагань відомих спортсменів, ветеранів, що повернулися в свої населені пункти, та всіх небайдужих амбасадорів здорового способу життя. Ми очікуємо, що започаткування таких масштабних спортивних заходів після тривалої перерви буде поштовхом для фізичного розвитку дітей, підтримки їх ментального здоров'я, джерелом позитивних емоцій та натхнення на нові перемоги. Тож запрошуємо всіх учасників освітнього процесу долучитися до наших спортивних змагань.